Напевно, я буду досить довго перейматися цим питанням, а можливо і не тільки я. Чи справді він існує? Або це все ж таки вигадка і ніякого загробного світу не існує, а дошка Уіджи – це звичайнісінька дитяча гра. Так, це досить дивно перейматися саме цим питанням, і є набагато важливіші проблеми у житті. Але я хочу знати, що це за дошка Уіджи. Тому, як завжди, про все по порядку. І, напевно ж, ви знаєте про цю дошку Уіджи стільки ж, скільки і я. Це інформація 100%. Це звичайнісінька дерев'яна дошка з цифрами та буквами. Тут усе зрозуміло. Зазвичай, де ми її можемо побачити? Звичайно ж, у фільмах жахів, де тупі підлітки намагаються завдяки неї зв'язатись з духами. Відмінний сюжет.
As friends we've gathered, hearts are true. Spirits near we call to you. Can you show us a sign?
Тож так, якщо хтось згадує про спіритичні сеанси, то людина невербально буде уявляти собі дошку Уіджи або ж сімейку Уорренів. Таке теж може бути. До чого я це все? А до того, що люди такі, як я, які нічого абсолютно не знають про цю кляту дошку, будуть вважати, що вона пов'язана з чимось містичним та паранормальним, але це не так. Одна з перших згадок про автоматичний метод письма, який використовувався на дошці Уіджа, знайдено в Китаї близько 1100 року нашої ери в історичних документах династії Сун. Метод був відомий як фудзі – планшетне письмо. Використання планшетного письма як уявного засобу некромантії та спілкування зі світом духів продовжувався, і хоча й під особливим ритуалом та наглядом, було центральною практикою школи Цюаньчжень, доки це не було заборонено династією Цінь. У цьому процесі брало участь три людини. Одна з них записувала те, що відбувається, друга була начебто одержима, і третя робила якийсь вигляд, що вона чимось допомагає. Виглядало це приблизно ось так. З дошкою Уіджи відбувається приблизно те ж саме, але участь може брати більше людей, ось і все. Все це називається автоматичне письмо, яке також називають психографією. Це заявлена психічна здатність, яка дозволяє людині створювати письмові слова без свідомого письма. Практики займаються автоматичним письмом, тримаючи письмовий інструмент і дозволяючи нібито духам маніпулювати рукою практикуючого. Інструмент також може бути стандартним письмовим приладдям або спеціально розробленим для автоматичного письма, наприклад, планшетом або дошкою для Уіджи. А тепер все ж таки, що ж це за дошка Уіджа? У лютому 1891 року в рекламних газетах почали з'являтись оголошення «Уіджа – дивовижна розмовна дошка».
Вона почала процвітати у пітсбурзькому магазині дитячих іграшок. Чарівний пристрій описували так, що він може відповісти на питання минулого, сьогодення та майбутнього з дивовижною точністю. Так, з дивовижною точністю. Про це ми ще поговоримо. Якщо зараз ніхто нічого не зрозумів, пояснюю, це звичайна дитяча іграшка, така ж сама, як всі інші настільні ігри. А стала вона такою містичною? Ні, не через метод, який винайшли у Китаї. Справжня історія дошки Уіджа настільки ж загадкова, як і те, як працює сама гра. Історик Уіджа Роберт Мурш досліджував історію дошки з 1992 року. Коли він почав своє дослідження, ніхто нічого не знав про її походження, що здавалось йому досить дивним для такої знакової речі, яка викликає страх і подив в американській культурі, і ніхто не може знати, звідки вона взялась.
We said we're going to do a live seance tonight. Let's get this thing started. Sarah and Matt, are you ready?
Oh, we're ready.
All right, they're already <laughs> going. Okay.
<laughs> Couldn't wait.
Okay, this is really cool. So what questions are you guys going to ask?
Well, we'll start off by asking if anyone
Is here. That's okay. Ask if anyone's here. And All right, tell us what you get.
Good start.
Rob is going to be jotting down what comes up. We're going to check in.
Ну, згоден, так, це досить дивно. У кожного в будинку була ця фігня. Ти приходиш такий: о, а що це? Та якась дошка з буквами, цифрами. А, ну ще можна духів викликати. О, круто, погнали! Що? Окей. Дошка Уіджа стала такою популярною, по суті, через американську одержимість спіритуалізмом у 19 столітті, коли всі почали вважати, що мертві можуть спілкуватись з живими. Спіритуалізм роками існував у Європі, після чого дуже сильно вдарив по Америці у 1848 роках, особливо з появою сестер Фоукс, які почали стверджувати, що вони можуть спілкуватись з мертвими. Вони задавали їм питання, а ті відповідали стуками. Але це вже інша історія. Завдяки розповідям про знаменитих сестер Фоукс та інших спіритуалістів у новій національній пресі спіритизм досяг мільйонів прихильників в своєму піку в другій половині 19 століття. Спіритизм працював на американців, він був сумісний із християнською догмою, тобто можна було провести спіритизм в суботу ввечері і не боятись піти до церкви наступного дня. Які молодці! Ось досить цікавенько стало зараз. А як би на це відреагували у Салемі? Ввечері спіритуалізм, зранку до церкви і після церкви на вогнище.
Що за фігня? Щоб ви розуміли, спіритуалізм визнали корисною діяльністю. І люди почали збиратись на різних вечірках, де проводили спіритичні сеанси завдяки дошці Уіджа. Так, було декілька людей, які це все робили, і кожен казав, що нічого, нічого не робив навмисно.
The lights are just.
Yeah, I'm scared.
It's okay.
Yo.
Goodbye, wait, how do you say bye? How do you say goodbye?
We said bye, we said bye, we said bye.
Goodbye, Ouija.
Say bye.
But I don't know what to do, dude.
Yo, you're kidding, bro.
We do.
What do we do? What do we do? What do we do?
Bro, you're kidding.
Yo.
Bro, Jake.
Yo.
А знаєте, загалом це і не дивно, тому що людина не могла змиритись із втратою близької людини. Жінки помирали від пологів, діти помирали, не встигнувши народитись, а чоловіки гинули на війні. Навіть дружина президента Америки проводила сеанси спіритуалізму у Білому домі, щоб зв'язати зі своїм 11-річним сином, який загинув від лихоманки. А під час громадської війни спіритуалізм отримав натовпи прихильників, тому що людина не могла знову ж змиритись з втратою і хотіла ще раз поговорити із близькою людиною. Цілком логічно, що дошка знайшла б найбільшу популярність у непевні часи, коли люди міцно тримаються віри та шукають відповіді майже де завгодно, особливо в дешевих оракулів своїми руками. У 1910-х роках з руйнуванням Першої світової війни та маніакальними роками епохи джазу відбувся сплеск популярності Уіджа. Це було настільки нормально, що в травні 1920 року Норман Роквелл, ілюстратор щасливого сімейного життя ХХ століття, зобразив на обкладинці журналу чоловіка та жінку, які стоять на колінах на дошці Уіджа і спілкуються з потойбічним. Під час Великої депресії компанія Ford відкрила нові заводи, щоб задовольнити попит на дошки. За 5 місяців 1944 року один універмаг Нью-Йорка продав їх приблизно 50 тисяч, а у 1967 році, через рік після того, як Parker Brothers купили гру, у Ford Company було продано 2 мільйони дошок, що перевищило монополію. Того ж року відбулось більше американських військ у В'єтнамі, антикультурне літо кохання та расові заворушення у Детройті та інших містах. Ну і за більш-менш адекватними історії слідують самі найдивніші. Так, наприклад, у 1920 році потенційні розкривачі різних розслідувань та вбивств вирішили розкрити справу завдяки дошці Уіджа.
Це їм не допомогло. І поліція була, ну, в захваті і у шоці. А також газета The New York Times писала про жінку, яку поклали до психіатричної лікарні, де вона казала, що в неї немає ніяких проблем, їй просто духи дошки Уіджа сказали вбити матір, залишити її тіло у кімнаті і тільки через 15 днів поховати на подвір'ї. Але вона казала, що з нею все окей. Ну, це не настільки дивна історія, як історія з розшукувачами злочинців та вбивців. Типу, такий, так, я не знаю, в мене нема ніякого плану, треба щось робити. Дошка Уіджа, де вони, де вони, де вони? А, я зрозумів, я вбивця. І дивні історії не закінчуються. У 1930 році читачі газети були в захваті від розповіді про двох жінок із Буффало, штат Нью-Йорк, які вбили іншу жінку, нібито тому, що їм так сказала дошка Уіджа. У 1941 році 23-річний працівник заправної станції з Нью-Джерсі розповів газеті New York Times, що він пішов в армію, тому що йому так сказала дошка Уіджа. І нарешті найдивніша історія. У 1958 році суд Коннектикуту вирішив не виконувати заповіт місіс Хелен Доупек, яка залишила лише $1000 двом колишнім слугам і божевільні 152 тисячі доларів панові Джону Гейлу Форбсу, щасливому, але безтілесному духу, який зв'язався з нею через дошку. Так, і таких дивних історій безліч. Я зараз просто уявляю обличчя цих прислуг. Вони такі: якого дідька? Напевно, це було так. На цьому ж наші дивні історії не закінчуються, так як у 1973 році виходить культовий фільм «Екзорцист». І на цьому моменті дошка Уіджа перетворюється магічним чином у знаряддя диявола, а також сценаристів та режисерів фільмів жахів, тому що дошка Уіджа починає все частіше і частіше у них з'являтись. І ось тут буде зараз просто треш. За межами кіно в наступні роки дошка Уіджа була засуджена релігійними групами як улюблений метод спілкування сатани. У 2001 році в Нью-Мексико його спалювали на багатті разом із копіями Гаррі Поттера та Білосніжки.
Християнські релігійні групи все ще з божевільністю ставились до дошки, посилаючись на священні вірші, які засуджують спілкування з духами через медіумів. А тепер пам'ятаєте, що в суботу можна було провести свій обряд і наступного ранку піти до церкви? Пам'ятаєте? Так? Я теж пам'ятаю. Більше мені нема чого сказати.
Throwing it in there. Start throwing it in there. Burn it. Burn it. Burn it.
Коли ви берете в руки цю дошку Уіджи, ніякі демони та злі духи не намагаються вами заволодіти, як і якісь потойбічні сили. Це звичайнісінька гра, дитяча, можливо, доросла. Тоді в це вірили, тоді було так простіше. Можливо, комусь і зараз, але це не так. Комусь це може не сподобатись, кажу, як є. А насправді це працює трішки по-іншому. І називається цей ефект ідеометра. Зараз поясню. У 1852 році лікар і фізіолог Вільям Бенджамін Карпентер опублікував звіт для Королівського інституту Великої Британії, досліджуючи ці автоматичні рухи м'язів, які відбуваються без свідомої волі або волі людини. Ефект дуже переконливий, як пояснює доктор Кріс Френч, професор психології та аномальної психології Голдсмітського університету Лондона. Може скластись дуже сильне враження, що рух викликаний якоюсь сторонньою агенцією, але це не так. Інші пристрої, такі як лазивні стрижні або нещодавно фальшиві комплекти виявлення бомб, які ввели в оману десятки міжнародних урядів і збройних сил, працюють за тим самим принципом несвідомого руху. Всі ці механізми, про які ми говоримо, лазивні стрижні, дошки Уіджа, маятники, ці маленькі столики, усі вони є пристроями, за допомогою яких зовсім невеликий м'язовий рух може спричинити досить великий ефект. Я зараз вважаю, що після того, що я вам розповів, нема сенсу розповідати про демона чи духа на ім'я Зозо, з яким пов'язано безліч історій. Одна з таких – це історія про Роланда Доу. Але це ви вже чули, а можливо і не чули. Якщо не чули, то подивіться ролик. Ще є історія з 2019 року. Якийсь блогер вирішив викликати цього демона. І коли демон назвав своє ім'я, йому здалось це мало. І він спитав, чи є у цього демона номер телефону.
Коли демон дав йому номер телефона, і він зателефонував йому, то в кімнаті вимкнулось світло. А коли він завершив розмову з цим демоном вже через дошку Уіджи, світло знов з'явилось. Дивна історія, я згоден, але... <laughs> У цій дошці є багато чого дивного, і тільки через те, що людям у ті часи було простіше так жити, їм було простіше знати, що вони можуть спілкуватись зі своїми загинувшими братами, сестрами, матерями, батьками та іншими. Але зараз в ній нема нічого особливого. Так вона гарно і досить дивно виглядає. Я, напевно, навіть її купив і десь тут повісив. І не більше, це звичайна іграшка або іграшка, і не більше. А на цьому ж, друзі, я дякую вам, ви дуже гарна публіка. Ставте вподобайку, діліться з друзями, підписуйтесь. До зустрічі!